У Кременчуці в одній зі спортивних шкіл провели майстер-клас із самооборони. До нього долучилося п'ятнадцять учасниць. Заняття безплатно провів заслужений тренер України з фріфайту Володимир Шемаров.
Розказав е, трохи теорії, е, як е, взагалі себе вести в небезпечних ситуаціях, як їх уникати, і декілька базових прийомів звільнення від е, захватів е, за руки, звільнення від захвату за шию. Взагалі е, постійно треба якось е, думати про свою безпеку. І в мене є дуже е, любима поговорка японська: якщо самураю меч е, з- буде потрібен один раз в житті, це дуже ва- е, вагомий, як то кажуть, е, дуже вагомо і потрібно носити його завжди. Тому я вважаю, що вміння себе захищати – це той самий меч самурайський, який в тебе має бути завжди.
До таких занять більшість долучилися вперше. Були і ті, хто професійно займається боротьбою та прийшли удосконалити навички.
Я гадаю, що це дуже важливо, тому що ну, треба вміти себе якось захистити, чи якісь базові прийоми знати, хоча б для того, щоб почувати себе більш спокійною.
Ніколи не була взагалі на заняттях самооборони, боротьби, і цікаво подивитися, зможу чи не зможу отримати новий, нові якісь прийоми. Наразі таке життя, що дуже важливі навички самооборони, і дуже добре, якщо вони не знадобляться в житті, але знати про них потрібно кожному.
Цей майстер-клас із самооборони організував Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» спільно з департаментом молоді. У ньому могли взяти участь жінки та чоловіки віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Ми організували вже більше вісімдесяти заходів різної тематики. Це і майстер-класи, і тренінгові заняття, і різні навчання, інформаційні кампанії, дитячі табори, і саме заходи з безпеки задля збереження та зміцнення життєстійкості для громадської безпеки. Це заняття з самооборони, заняття з домедичної допомоги, з невідкладних станів.
Під час проведення майстер-класу було оголошено повітряну тривогу. Всі учасники разом з тренером спустилися до укриття спортивної школи, де проходили заняття. Там учасників навчали теорії. Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.